Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Друзі, зробив картоплесаджалку. Картоплесаджалку на базі культиватора. Все економно, все елементарно. Е, Підгортачі в хаті з вами робили разом. Креслення є на каналі. Як я їх робив, також є на каналі. Як виглядає, подивіться, лаби ще не зняв, зараз знімлю перед цим. Значить, рама, подивіться, рама культиватора, ми, я його зробив, вам показував його в роботі, непогано зняв. Борінки зняв і зараз знімлю оці лаби задні. Задні лаби культиватора, оці чотири штуки, передніх три залишу. Чому залишу? Тому що, мені здається, вони, якщо він потягне, звичайно, ну, мені здається, що потягне, то вони будуть якби попереді спушувати, зрихлювати землю, що робити краще, тому що ну, колеса будуть трішки її затоптувати слід. А так ці лаби, оця лаба і оця, вона знаходиться за колесом. Тобто, я думаю, і якраз оці рала, е, підгортачі, два крайніх, вони теж йдуть за колесом. Тобто вона буде як варіант зрихлювати. Ну, побачимо зараз в процесі роботи. А чотири задніх, я їх зараз знімлю. І отаких дві труби, бачите, все. Е, хочеться тако показати. Е, попереді старі в мене стріли маленькі були, я їх зварив отаким трикутничком і доварив ще відрізані такі в мене були полоски теж від е, стріли. Дорізав звідси і звідси друга труба йде. Дві труби з сотого діаметру. Таким макаром от вони приварені. Приварено куском стойки, а там буде краще видно. Куском стойки приварено, бачите, до труби і трикутник приварений до рами. Болтом тут і болтом тут. Прихвачена оці стойки до, до самої рами. А зварив отаких ще два кріплення. Вітя, велике дякую. Знаю, дивишся. Велике дякую, дякую за те, що коментуєш постійно. Е, отаких два ти мені передавав, і мені так це зручно було, лиш приварив і не граєшся, оце не сверлиш. Приклав, приварив і все. І отаку пластинку, було кусок якогось металу, сюди буде кластися ящик з картоплею, той, хто буде кидати, буде сідати сюди. І раз, два, три. Зараз визначимо і швидкість, визначимо, як і підгортає воно, як воно взагалі працює. Ну, ці я зараз вже познімаю, я їх повідкручував, це просто так залишив, щоб ви побачили, який він в нього вигляд. І вже час, час садити картоплю. Люди починають садити, а я це сьогодні став буквально, вже доробив його. Що часу не вистачає на все, на, на розрив. Поїхав сьогодні, придбав картоплю, зараз скажу по сортові, там в мене три сорти картоплі. Е, придбав вісім гривень, да? Я тобі казав, вісім гривень. Кіло, сет, ну кілограм. вісім гривень, там дві сітки взяв, триста п'ятдесят гривень, по, десь по двадцять кілограм, що от, може, можливо, трішки більше. То так, непогано, де ключики? Зараз я відкручу його. Тут я вже відкрутив. Ще дві залишилось.
Вже так, я вам скажу, що я його повідкручував, але щоб вам, вам було видно, що воно до чого, як, як було, як стало, все повинно бути елементарно, просто і бажано багатофункціонально. От чому так робив на базі культиватора? От зараз культиватор вже практично не потрібен. Там під кукурудзу я вчора поїхав, задискував, підготовив, десь також буду сіяти. Ну, що там сіяти? Що я то вже, мабуть, не буду вам показувати сіяти. А оце таке, чому рішення? Тому що сама, сам культиватор доведу до того, що він буде вже, буде вже стояти до наступного року. А так його можна використати. Це все знімається. Лаби оце знімаються, оці труби знімаються, ці вухачі також, такі самі кріплення я приварив, як на культиваторі. Я вам показував відео, яке робив культиватор. Є такі самі кріплення, лише без цієї задньої частини. Тут на болтик кріпиться, ну є. Ну давай ще покажу. Отаким чином тут де краще. Не красив, тому що вважаю даремною тратою фарби купувати. Отакий трикутник приварений до рами. І на е, самій стійці приварений такий другий, і тут болтом. Цей до рами, а цей приварений до самої стійки. І таким чином тут в стійці отвір, зараз фокусую, в стійці отвір е, просверлений, і в цих, що Віктор мені передав такі класні штучки, геть просверлені з отворами. І просто відцентрував і болтом закріплено. Так, три штуки вони вчіплені. Так само, як і оці лаби, що я робив до культиватора. Є відео на каналі, заходьте, дивіться. Їдемо зараз на город, почнемо регулювати, як він заходить, як подивитися, і почнемо помаленьку садити. Зараз протягнемо фальшиву борозну сюди вниз, бо буду садити картоплю отак. А я відрегулюємо просто його сюди, що воно чи нагортає, чи пропускає, який ярок, чи взагалі воно працює. Зараз опущу, ну спробую, що на першій пониженій, щоб помало, тому що це ж потрібно встигнути його кидати. Перша понижена, зараз протягнемо вниз. Потрібно, потрібно нижче опустити підгортачі, тому що вони якби в повітрі. Зараз спробуємо, чи вийде.
Нагортає, нагортає і горне. Але поки що чомусь не хоче. Можливо, коли хтось буде сидіти, воно буде якось нижче. Але я бачу, що потрібно їх звузити. Ух! Потрібно звузити ці підгортачі, бо вони он горнуть. Горне і не пропускає сюди поміж них. Зараз я їх, зараз я їх, щоб вже коротше було трішки відео. Зараз я їх скрию до, на саме менше і побачимо, як так буде. Значить, друзі, склав я вухо, але не догортає, бачите, не докидає. Не докидає і то, і то. І це було до, оце було до. І коли я зменшив оці вуха, стало після. В чому проблема? Проблема в тому, дивіться, що ці лаби нагортають. Тобто мій фокус, той, що я думав, не вдався. Нагортає доволі сильно волога земля. Ще ніфіга не висохло. Дивіться, яка мокрота. Просто мокрота. А їй вже потрібно картоплю бажано б засадити, можна було почекати, але так би, щоб для галочки вже зробити і закінчити, температури дозволяють, це дозволяє, трішки волога. На завтра знов дощ, і там ви самі розумієте, хочеться зробити. Тому зараз я знімлю ці лаби три ще передніх, і тоді побачимо, як воно буде працювати. Значить, друзі, висновок. Зробив трішки більшу глибину на максимум, що можливо, колеса підняв. Тому що там це поперечні відорвалось, трактор орав і натолочило. І виходить отакий результат. Доволі непоганий. Подивіться, яка градочка виходить. Ну чомусь оце, оця не докидає, а та нормально. Ну не знаю чому. Зараз в процесі ще побачимо, як воно. Можливо, щось якісь змі... зроблю зміни. Ну швидше за все, що бачу так, що прийдеться викинути оце колесо, нижче вже не опускаю його просто. Прийдеться його викинути і так вже навіскою налаштовувати глибину. Побачимо зараз, як в процесі. Ідемо, я зараз їдемо туди. Я розповім вам по сортах. У мене три сорти є, ще раз повторюся. По сортах розповім, що до чого, і будемо садити.
Значить, по сортах, друзі. Три сорти. Все, що лишилося з свого насіння, це, це, це сорт, своя лінія буде. Все, що лишилося, ну, кільця такі непогані. Бачите, вже попускало. Такі, трішки є. Це сорт е, допомога агроному. <laughs> А, допомога агронома, верніше. Це товариш дав, бо проблема з насіннєвою картоплею проблема. А це два мішка я сьогодні купив по сім чи по вісім гривень, я вже й не пам'ятаю. Сьогодні я купив е, королева Анна, мені здається. От таке. Треба мав записати, так і все швидко і забув записати. Значить, такі справи. Ставимо ящичок, набираємо, що будемо спочатку нашу садити.
Угу.
Давай нашу, бо там при дорозі такий. Будемо нашу, потім будемо цей подарунок агронома, чи допомога агронома і, і далі засадимо цю туди вже нижче. Побачимо, що до чого як. Аж тут нічого важкого такого, ящичок. От наскільки хватить, наскільки схватить, досипеться і, і знов буде, буде ящичок ставитись отут. Отак, отут. Сідати буду там і помаленьку зараз в процесі побачимо всю роботу, як вона буде відбуватися. Помаліше, Ром. Помаліше. Значить, друзі, почав садити і подивіться. Кидаю славно, але ж вони всі наверхові. Зняв колеса. Зняв колеса, вони не дозволяють їм залізти куди потрібно, на ту глибину. І подивіться, що відбувається. Накидає непогано, накидає гарно. Зараз ще в процесі збираю цю картоплю, знов назад даю і ще раз пробую. Не лізе, просто не хотів лізти, а без коліс вже на навісці якби відрегулював, то більш-менш нормально. Зараз побачимо процес. Збираю картоплю назад. Бачите, яка посадка? Ей, рівніше, рівніше! Нормально, нормально, кидай, кидай!
Значить, друзі, непогано виходить, дивіться. От глибина, колеса не давали її залізти. Ну, зараз ще побачите більш інтенсивно в роботі. В процесі, я думаю, буде, буде непогано. Ярі такі високі нагріваю, не, нагрібаю. Но я ніколи це не садив, то я не знаю, чи високі це краще, чи можливо ні. Ну, побачимо в процесі. Ну, принаймні морози, якщо не дай Бог будуть, то вона в землі їх пропустить. Їдемо зараз, їдемо і ще рядок, побачимо, як воно вже буде рядок коло біля радка їхати. Так і працює. Помаліше, бляха-муха. Так сюди її. Бомба!
Сідуха класна! От добре, що колись були ті лахи, Жигулі, москвичі, хоч сідушки полишалися. Всім на сівалці одна, тут друга. Приспособлюємося як можемо, але дивіться, це п'ять хвилин, десять і вже засаджено стільки картоплі, коли б це засадити руками. А руки вже привикли до автоматизму, туди можна і не дивитися, бачите, як кидаю. Лиш відраховує по секундах. Ну, плюс-мінус, звичайно, воно так не вийде, але нормально, нормально, дуже непогано. Непогано, я вам скажу, подивіться. Небагато часу займає і так доволі, доволі класно. Мені сподобалося. І не затратно, саме головне. Зараз посадимо, ще трішки порозмовляємо. Так прикольно. І швидко, і, і не важко. Це ж лопатою зараз гнися, це роби, сади. А це що тут? Дві труби і ці зробити, це їх, їх зробити, ці вухачі, це ну всі три-три години. Ну менше навіть, це три я багато вже сказав, якщо все налагоджено і все є. Ну зараз подивіться ще в роботі і порозмовляємо.
Да, друзі, я, звичайно, задоволений. Задоволений. Класна річ, наскільки вона полегшує цю роботу. Колись раніше, ви подивіться, подивіться. Я вам скажу, оце що робить. Оце зайняло, тут засадили ми, мабуть, я не знаю, соток, ну, сім. За годину. Це за виграшки просто береш і кидаєш. Я вам кажу, що це просто прекрасно, просто прекрасно. Дивіться, які радочки, нагортає сантиметрів тридцять борозни. Не знаю, мабуть, це забагато. Не знаю, тому що перший раз я це роблю. Тому як воно за мотоблоком я бачив, як воно робиться. А за цим, тобто такі речі, що колеса зняв і зняв правильно, тому що колеса не давали її залізти. Отут пробував я, не давали залазити ті колеса. Зняв колеса і воно собі сіло, опустив розпредільник, він настільки сів і стільки й горне, і все нормально. Нижче не опускається, не потрібно вверх-вниз, тобто як варіант нормальний. Для себе, значить, що засадили? Засадили ще один сорт, я поїхав, купив. Це для себе. Чотири перших радки — це засаджена так звана своя лінія, своє насіння. Е, два радки, потім йде допомога від агронома. Потім оцей весь шматок сюди засаджена королева Анна. Отут уже е, збірна Європи, так би сказати. Отут уже все, що залишалось потрішки, оцих два радка кинули. Отут цих два радки неповних трішки, там незручно, оцей стовп в мене стоїть. І це капець просто. Тому вже з тої сторони вона щось там, дружина посадить, щось, що потрібно, якісь, ну, сама вирішить там що. А отам на прольоті, отут, е- як цей сорт називається, вже забув.
Беларус.
Белороса. Оце белороса засадили, таке якісне, класне насіння, мені сподобалось, такі всі практично як один, кільця попускали. Оце, оце белороса. Белороса, правильно?
Беларус.
Белароса. Оце я вже казав, королева Анна, там збірна Європи і там допомога від агронома і своя лінія. Назвемо так. Ну, будемо бачити, що в процесі буде відбуватися, як буде воно, як буде рости. Оцими штуками, я думаю, то в мене ще одна є думка, як зробити, щоб підгортало. Ну, вони і так будуть підгортати, але є в мене одна думка, ну, поживемо, побачимо. Поживемо. Якщо вийде, покажу обов'язково, не вийде, покажу теж, чому не вийшло. А, вон там ще клаптик теж щось посадили. Що тут?
Тоже всього потрошки, да?
Оце той білоруси, там, там то і то.
Всього потрошки тут біла роса оця, і тут теж збірна Європи. Ну знаєте, як, як ці жінки. Давай там ще кусочок, давай шкрабни. Ну оце важкувато. Один мінус, що це, бачите, оці краї для трактора потрібно залишати. Це тут нічого не засаджено, я просто вже опустив рала, пройшов, щоб зм'якшити оцю землю. Не знаю, яким чином тут буде оброблятися трактором, тому що цей кусок ж потрібно чимось засадити, а воно його перетолочить. Тобто, що таке посадити, поки що на, на думку не, не спадає, тому що ним ж потрібно ну, хоча б зад, вперед трішки якось викрутити. А ви ж розумієте, що це е- затолочує. Затолочує. Йдемо побачимо до кликів. Все нормально, все працює. Отут ви мені радили перемичку класти. Витримало, хоча земля дуже важка. Надзвичайно важка, там мокре воно все знизу, звідти мокре. Його б, звичайно, фрезою краще пройтися, але фрези нема. І так я буду, думаю, що буде нормально. Трішки рве оці груддя такі. Ну, не бажано такі речі, ну, мабуть, краще, щоб воно було таке рихленьке, щоб картоплі було вкорінятися краще. Ну, я думаю, що буде нормально. І все витримало. Труби, ну, взагалі для нього оцих, оце тягнути перша понижена на нульовий газ, бо взагалі на холостих обертах він собі йде і вспівається оце кидати. Тобто оце взагалі тут на автоматиці садити і садити. Швидко, бистро, зручно, а завдяки ще цій рамі від культиватора і дешево, і, і економно. Є в кого такі моменти, є в кого такі рами. Хто має можливість, як завжди, купує, саме легше і приємно. Прийшов, дав копійку, гроші, не копійку, якби копійку було б краще. Дав гроші, придбав собі і користується. А хто не має можливості, мусимо виходити з положення. Як варіант, доволі класний і, і незатратний. Якщо є матеріал, жесть тут. Ну, дивіться, є відео на каналі, там дивіться, як все роблено. Такий вигляд поки що має. Коли буде зеленіти, будемо бачити, що далі буде відбуватися. Можливо, щось радьте, можливо, щось кажіть. Ну, не знаю, тому що перший раз, я ще раз повторюся, я це робив і це садив. Тобто такої практики в мене з картоплею на рахунок цього немає. Мотоблоком то да, там було простіше. А тут трішки такі якісь питання. Тому такі справи. До наступних відео і хай щастить.